Президент США Барак Обама прибув на західний берег річки Йордан, де зустрічається з місцевими керівниками, зокрема головою Палестинської національної адміністрації Махмудом Аббасом. Американський лідер не відвідує сектор Ґаза. Окрім того, після дуже теплих переговорів з ізраїльським керівництвом очікується, що на палестинських теренах його прийматимуть холодно. Він проведе усього кілька годин у місті Рамалла, звідки вирушить до Єрусалима. Арабо-ізраїльський конфлікт був у центрі зовнішньої політики Обами під час його першої каденції. Він мав серйозний план розв'язати цей конфлікт раз і назавжди. Виглядає, що зараз його амбіції набагато скромніші. Він каже, що буде задоволений, якщо матиме, як він висловився, краще розуміння головних проблем чинної ситуації. Під час перебування в Ізраїлі Обама мав зустрічі з прем'єром Біньяміном Нетаньяху, на яких демонструвалася єдність двох країн. Це розчарувало палестинців, які сподівалися, що американський президент-афроамериканець з більшим розумінням поставиться до їхніх проблем. Деякі палестинці вважають Обаму навіть більшим прибічником Ізраїлю, ніж його попередник Джордж Буш.